Всім привіт! Е, зараз буду робити трошки, я так не знав, як то правильно зробити, бо в мене тут трохи брудера всі зайняті в там тих нижніх, от там що є ночують каченята, з, ну, ті найменші, що київські, і ті мої з качками, бо на дворі, думаю, їх багато, все одно вночі холодні, а тут в стайні тепло, то я їх заганяю сюди. А ось цих перепілочок мені вже треба, ну як треба, і бачите, їх багато, вони ростуть, їм трошки жаркувато, і я е, в неї в двох клітках хочу їх розділити на три. Не знаю, як зробити, а вирішив, що я зараз отут є шість штучок, я їх зараз дам, в мене там сама нижня клітка вільна. А так, ось цих нас ми зараз разом, опа, тяжкенькі. Раз. Так, тих ми даємо сюди. У нас тут вільно. Опа. Оп. Так. Скільки так? Будуть жити тут оті наші мої курочки, що я їх тримаю суто на яйце, що вони півника не мають. Ну як суто на яйце, та, ну суто на яйце, бо інкубація <laughs> на, на столове маю на увазі. Так, тут закриваємо. О, зараз, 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 зараз. Оп, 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 оп. А. Курчата бояться, не люблять фонарика. Так, а отут я вже забрав яйце, закрив диру. Отут є яйцезбірник. І вони будуть, так, вони можуть втікати. А оцих моїх, як я їх називаю, пенсіонерів, переселим сюди, де були ті. Так, зараз я мушу взяти собі цей переселі, вам покажу. О, витягнув їх звідси, дав сюди, через те, що тут, бачите, така сітка тут широка, вони мали, ті маленькі сюди будуть втікати, а тих ще залишив сюди, <laughs> ще лишилося їх одинадцять штук, такі вони вже, вон це самець з таким клювиком. Ха, треба буде, бачили колись, в них так буває, ну, не дьо, ну ти не хочеш, щоб я тебе тримав, так? Покажи, які в тебе, о, о. <laughs> Треба буде зараз взяти ножниці і йому підрізати, бо йому не дуже зручно, я думаю, їсти, але він, ну, він тяжкий, він, я думаю, їсть п'є, не сильно воно йому мішає. Ось такі є смокінгові ще лишилися, ось такі красиві ще лишилися смокінгові, ну, оця вже щось теж, напевно, бачите, яка вона вже старенька, вже очі закриті, вже така мадам о, збудилася, я думав, що вона вже, вона вже більше спить, наша мадам, та, не чіпайте мене. Ось тут фенікси, ну, одним словом кажу, тут всякі намішані, я собі з них ще он теж того разу заклав. Такі красунчики, хай собі вони ще тут тепер доживають тут, на новому місці, а там ми зараз, е, тут є по шістдесят, так, кури, я вас не чіпаю. Е, тут є по шістдесят штучок, ми зараз кожної клітки по двадцять заберемо і вийде, що буде їх по сорок штук.
Так, я вас залишаю тут, а сам іду, буду <laughs> зараз вам сюди їх під, підзакидувати. Так, хто буде виходити, той зразу і буде, буде йти. Три. Оп, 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 оп. Так, три. Шість. Дев'ять. Дванадцять. П'ятнадцять. Вісімнадцять. І двадцять. О, ти куди приліз? Ану, втікай. Розфокусував мені все. Так, з одної клітки ми розгрузили, зараз розгружаємо другу. Так, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять і два. О. Так, ось так. Ну, вийшла тут майже, майже повна кліточка, але все одно місце ще вільне є. О, я думав, що вони не будуть діставати. А я дивлюсь, що вони до ніпеля тільки треба, щоб навчилися. Бо тут, так якби є яйцезбірник, е, підлога крива, там вони в мене п'ють стаканчик, ну, з тих поїлок таких для курчат. А тут треба, щоб вони навчилися пити, пити з ніпеля. Але я думаю, справляться. Так, сорок штучок поки що тут є. Е, хай вони тут трошки, трошки побудуть, хоча я дивлюсь, що їм тут може і буде тіснувато. Зараз може ще по п'ять верну, бо та клітка просто довша. А може і не буде їм тіснувато. Зараз, зараз я ще подивлюся. Так, поки що ми закриваємо. Оп, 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 оп.
Так, закриваємо і йдемо, подивимося, що в нас залишилось тут. Тут у нас перепілки, вони, в принципі, так є, що, що вони сидять тісно і їм добре. Тут у нас залишилось ось так. Ну, тут, в принципі, теж не сильно, не сильно вільне місце, так що як для перепілок, то я думаю, думаю, прекрасно. Може, звітом зараз ще візьму по, по дві штуки верну. Верну сюди, бо ті клітки робив я, вони такі, от іменно, в мене є ті брудера, ну, курчата. Е, є трошки довші, є трошки коротші. І оці є трошки довші, ніж там той, ну і відповідно тут так само розгрузилося. Тому зараз я думаю, так і, бо щось їх тут, щось їх тут прям плотненько вийшло. Оп, брудер. Хоча, в принципі, не знаю, писало, що та клітка на тридцять чи на сорок дорослих перепілок, ну це ще можна рахувати не дорослі, це тільки що малятка. Але вже вони тут так тісно. Та як просто я би їх не розгружав, але просто та клітка на горі, і тут трохи, трохи жаркувато. О, навчилися вже там от п'ють з ніпеля, супер. І тут зараз, о, вони навчаться. Навчаться пити з ніпеля і будуть пити. Буде, буде прекрасно. Так, вони мені ж вони там тут дзюру не влізуть. Я думаю, не влізуть. <laughs> Ззаді ніпелів є дзюрка. Щось вони там так заглядають. Е- ну, одним словом, зараз ще по дві штучки заберу, верну і підемо з вами далі працювати. Так, іду буду е- кропити жуків, бо я, як вам показував там того разу, один раз вже ходив. Ну, я так вибірково кропив, де були, і сьогодні знову дивлюсь, є, напевно, теж піду вибірково, але вже візьму. Десь там той забув тоді на сонці, він же там і залишався препарат, яким я обробляв. А тепер візьму так, зараз. Ось цей турбопрес називається діючу речовину. Е, я не знаю навіть, в принципі, ну, мені його порадили, він тут, в принципі, пише, що він навіть іде на білокрилку, е, то можна буде, бо вона там тій капусті. Ну де, от рання і там середня, то там нема, а отут де гладіолуси є, і ще хочу вам показати ось цих красунчиків. Це і випустив тих, що були в стайні, це шість штучок, що висиділа індичка. Ну ж тоді, що хто пам'ятає, досила прям так яйця дуже сильно, що їх шість вивело, і зараз я знов в тому місці заказав, то ті більші, їх так видно, що вони такі більші. Е, там одне під бурбона є, одне таке сіреньке, чорненьке і два білих. Якось так ніби мало бути. Е, ну, то, то там ті запліднені всі, що ми вчора просвічували з вами всі, чи одне, оці менші, оце чорне на, перш, на передньому плані, і там е, два білих, три білих. Е, чорне і три білих, то від моїх. То було, що в інкубаторі вивело чотири штучки, я їх був з'єднав, щоб не перше було з квочкою, що квочка їх кусала, а тепер отут, де були пухові кури, я їх тепер переніс там, випустив їх, бо їм вже в брудері Мало місця, а тут вже хай собі ходять, більше так немає. Да, ну теж треба буде тут лазити їх ловити, але, але хай ходять, вони ж трошки <laughs> освоїлись, бо були такі прям після сітки, вся птиця така на землю, їй непривично, вона не знає, що з нею робиться. Ну, але, одним словом, такі справи. Зараз вам покажу, яка бульба. І як жук, не знаю, бо кажу, буду обробляти, напевно, теж місцями, бо, е, бо, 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 бо я не знаю, чи він, чи він, ну, є так, бо є такі ніби препарати, що обробити і, і воно зразу і личинку бере, але може і не, оброб... не брати, то там ще прям так нема, щоб всюди, і треба буде, напевно, вибірково, а через два дня знову дивитись. Ну, одним словом, зараз підемо підемо на бульбу і, і я вам покажу. Так, ось такий вигляд вже має моя бульба. Вже цвіте, але, але дуже-дуже зараз у нас тут сухо. Дощі та як обіцяли. Дощів немає, воно так, бачите, тут ніби нема-нема. Потім тут оп, і маленький виводок, кажу, два дні тому кропив. Місцями пройшовся, де бачив яйця, теж закропив, теж. Отут теж нема-нема, ніби, ніби гарна, бульба велика, вон, можна сказати, по пояс, але вон вже, вже пішли, пішли вже буквально скільки, два дня, вилупили, вже доїдають. Ну і так, ось так сонце світом світить. Ну і так воно місцями по цілому полю. Зараз треба буде знов бігати, і я думаю, дня через два знов, знов іти. Бо всю йти не знаю, чи є і сильно сенс, бо ну що, перейду я всю, а якщо воно під листям, під листям виведеться, я от не впевнений, що воно е, дасть результат. Ну, допустимо, яйця виведуться там через, через два дня, чи дасть результат на них, то що я їх покроплю сьогодні. І що потім знов, знов все йти, тому я краще вон так, де є, походжу, по, побризгаю, де бачу яйця. Щось, а, бачите, я ще думав, що тут вони. А ні, вони тут і є. Маленькі, ще я думав, що це, що це я там того разу закропив, і вони попадали. А це вони тільки-тільки. Вон тут вже такі прям великі. Тут, можна сказати, треба йти цілим рядом. Вон старий жук. Ну, одним словом, зараз буду з тим, з тим бавитись. Ну, а що поробиш? Так треба, така, така справа, така робота. Так, ще хотів вам показати ось цих красунчиків. Це в мене каченята. Самий перший виводок, який я лишав ось там, напевно, оце велика вже, це то саме перше каченя, ось там, напевно, оце, оце і ще десь, напевно, ну всі такі більш-менш гарні, є такі, що чуть-чуть відстають, не було періоду, що я казав, що вони клювалися, я їм всім оці кінці дзьобів пообстригав, то вони вже не клюються. Обстриг тільки німецькі лінії, і вони, ну бачите, німецька лінія така прям гарна, велика, качу, то взагалі Величезний, воно щось намагається, але в нього не виходить, бо в нього дзьоб обстрижений, і воно вже, <laughs> вже не може гризти. Е, з німецька лінія, от тих, що буквально пару яєць вони знесли, що я посадив собі, в мене ще питали за, за яйце. Ну, хочуть цього яйця від тих качок, але е, не несуться, не знаю. Два варіанти: або вони просто винесли ці красуньки, коли були зі всіма ще, або то, що я, ну я їх не мав куди дати, ось цих великих, і то, що я їх дав сюди, а тут я їм даю, ну, гриз весь час з них є їсти, і кукурудза, і це, і може, може бути, що зажаріло, а може просто он линяють і відпочивають. Ну, одним словом, е, такі справи. Е, що ще? Ага, що я сюди прийшов, що я хотів вам показати, розказати, що я не лишаю собі, допустимо, ось таких перших каченят, а перші каченята всі стараюсь кудись продати людям, тому що, не то, що вони погані, наоборот, кажуть, що саме перші каченята найкращі, ось так собі тут лишив. Вон, качур гарний, може його лишу, тут качечки будуть гарні на молоді, щоб лишити. А пізніше цей. Е, щось. Ага, чого я не лишаю? Тому що е, ну, в мене зараз починається поля, в мене починається, ну, я показую, в принципі, все заростає, все йде, починає, починає потрошку цвісти, і буквально вон ще місяць часу, і оцих вже треба буде прибирати. Ну, їх тут небагато, то що, що буде часто приберу, що не буде, ну, то так походить, потім лишу собі на цей. А якщо би я, допустим, лишив їх собі багато, ті всі виводки, що там в мене були, я би просто, ну, не мав часу їх прибирати, допустим, липень, серпень, вересень, я часу фізично просто не буду мати на то. А тому я собі зараз, он, малеча, ті качки, що ще сидять, отут повилазили ті київські з Київської області, ось і ще там повилазять, і ще сидить, напевно, скільки там, здається, по-моєму, качок сім ще сидить. А я отак собі оцих пізніше лишаю, і так з кінця жовтня, жовтень, листопад, грудень я собі маю час. Можна сказати, я їх до березня ще остатки, ті, що саме пізніше вилізають, ті, що доростають, прибираю. Ну, в принципі, я показував то з самого початку на каналі, то бачив, коли я починав вести канал, що в мене до березня якраз отут ще були такі остатки, які доростали з таких най, найменших, найслабших. Тому, ну, я собі лишаю з таких пізніх качок, каченят, вони мені виростають на зиму, коли я <laughs> маю час з ними займатися, тому що зараз займатися я не можу. А людям хай вони собі там ростуть, люди, хто, хто має час, ну, зараз з ними займатися, коли вони виростуть, то, то хай займаються. Ну, мені добре, людям добре і всі задоволені, тому що, тому що кажу, я б просто не мав цей виводок. Ну, вони були такі самі перші, так думаю, на зміну собі лишу, е, щоб було, щоб були качурі, бо качур треба, щоб був чим старший, якщо його лишати, ну, качки, якщо починають скоро нестись, наприклад, то треба, щоб качур був такий досить, досить цей. То цей, наприклад, качур гарний, то є з тих найстарших, і оцей буде, він з молодших, він теж буде такий досить світленький, гарний, може його і залишу. Ну і качечки тут будуть молоденькі, гарні, ось там тато взагалі вже, можна сказати, вже можна прибирати. А якщо б я, наприклад, полишав собі всіх, то прибирати би, ну, треба було їх, можна сказати, вже буквально за місяць.
Так, ідемо ще подивимося до курочки нашої. Що там поробляє наша курочка. Е, я вже її дістав. Так, зараз я вам покажу. Так, секунда. О, тут треба вспишку, ще хотів вам показати, вже вон водичка, їда, вже її підняв. Вивела вона. Так, я знімав коротке відео, не знаю, чи всі бачили, вивела вона шість. шість ось таких. Так, чотири. А ну, де ще два заховалося, покажіться всі. О, ось таких шість. шість крас. Так, то є скільки? Де ще? А, ні. Тут, так, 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 є. Є шість. Вивела ось таких шість красунчиків. Так, о, ось такі, ось такі в нас сьогодні, сьогодні справи. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.